Арнет через те, що прихворів, не тренувався перед цим матчем у відповідь у київському Меридіані. Але перебуває в розташуванні команди. Пройшов розминку і в даному випадку готовий от якраз вийти на паркет. Не встигаю цього сказати, як він якраз і з'являється на ньому. Перший його час, перші секунди у цьому поєдинку. Київ-Баскета ще Челован, Носков і Горобченко не виходили. Євген Мурзін, наставник команди, поки що сімох баскетболістів випускав упродовж першої чверті на майданчик. У черкаських мавп, у свою чергу, таких гравців вже є вісім. Але в заявці у Київ-Баскета при цьому десять баскетболістів, а у черкаських мавп заявка повна з дванадцятьох прізвищ. Арнет під блокшот заліз, і це Горщик, після якого намагається транзицію організувати перехід від оборони до атаки Київ-Баскет через кидок Горобченка. Горобченко закидає плеймейкер команди зі столиці України. Баскетболіст, який, до речі, вже незабаром святкуватиме черговий день народження, десятого січня. Наперед не вітаємо, тому це просто нагадування для знайомих, аби не забули про цей меседж. І привітали вчасно. Ну, а тим часом знову Янг. У грі метр дев'яносто три, нагадаю, зріст цього баскетболіста, але з хорошим стрибком. А в даному випадку навіть це все не потрібно було використовувати, оскільки не надто щільною була опіка проти нього. Ну, до речі, якщо говорити про дні народження, до слова, Руслана Тверченко взагалі святкувати свій день народження буде завтра. У нього шостого числа. Відповідна дата у персональному календарі в біографії. Не поспішав жарно, тому що це позиційне володіння. І перша поява Анатолія Челована у сьогоднішньому поєдинку у столиці. Замість В'ячеслава Петрова. Челован відповідатиме тепер за позицію центрового безальтернативно, а Нванко зіграє четвертим. Тобто продовжує грати важким форвардом на своїй звичній позиції американський легіонер Київ-Баскета, який знову ж таки поки що проходить перегляд. Луценко міняє тим часом Моріса Кріка.
В ногах дуже важко інколи справді працювати з Янгом, коли в нього є можливість хоча б для першого кроку, а в нього він хороший, рвучкий, динамічний, інтенсивний. Якщо є ось ця мінімальна дистанція від нього до суперника, він дуже швидко починає розвивати перехід від оборони до атаки, своє ввімкнення, так би мовити. Його вже потім сам на сам зупинити важко. До речі, от сам на сам цей варіант спротиву супернику і став ахіллесовою п'ятою Київ-Баскету в Черкасах, як це відзначав Євген Вікторович Мурзін, тому що справді дуже багато було нинішніми господарями матчу, а тогочасними гостями програно боротьби один в один, сам на сам. Воєвода тим часом доєднується до партнерів. В Києві не грав, так само, як і Бояркін, захворів. В Києві, я маю на увазі, в Суперлізі, коли в грудні зустрічалися ці дві команди, а от потім вже відновитися встиг, зміг одужати перед першим матчем між цими командами у чвертьфіналі Кубка України. Ну і так само зрозуміло, що сьогодні він теж приїхав до столиці на повторний поєдинок. дев'ять чотири, до речі, підбирання за Київ-Баскетом. Причому три м'ячі він зібрав на чужому щиті, як додаткові шанси.